Увага, увага! У відео є один коментар, який ми створили разом з чатом GPT, і тепер справа за вами знайти той коментар. Та чи зможете ви його віднайти? Я дуже сумніваюся, бо сили подвоїлись. Ми з чатом діяли як дві половинки одного великого мозку, тому послухайте і пишіть свої варіанти в коментарях. Коли ви востаннє відчули, що сильно облажалися? Я провів цілу ніч, тікаючи від копів у лісі, і як би я не намагався, поліцейський гелікоптер не зникав, він мене вів. Я подумав, що на вертольоті є інфрачервона камера, яка може бачити тепло мого тіла в темному лісі, тому я знайшов водойму, заліз у неї по шию і залишився у воді на кілька годин. Коли зійшло сонце, стало дуже спекотно, і я виявив, що перебуваю в найбридкішій вигрібній ямі, де навколо мене плавали і повзали якісь істоти. Прикол у тому, що ніхто за мною не гнався, а я прийняв певні речовини і галюцинував. Коли я відійшов, я виявив, що зневоднений і вкритий лайном за багато кілометрів від цивілізації в найспекотніший день року. Ви не повірите, але мені знадобилось кілька днів, щоб знайти вихід з того лісу. Цей момент однозначно вплинув на залежність і зробив мене тим, ким я є сьогодні. У мене є співробітник, який п'яний перевернув свій джип під час аварії. Не думайте, ніхто не постраждав, окрім нього, і то не дуже сильно. І він вирішив втекти з місця подій. Найкраще рішення. Раптом вмикаються сирени, поліцейський вертоліт слідує, а він наляканий, повзе кущами та іншими закоулками. Але не вийшло втекти, його знаходять. Скрізь копи його дуже жорстко затримують, і він згадує, що затримання було трохи дивним, як для розбитого джипа. І виявляється, що шукали не його. Вони шукали чувака, який побив копа на зупинці і втік. Це трапилось у тому ж районі, а тут раптом цей ховається в кущах. Звісно, що його одразу ж заламали. Чого тікаєш? Це не мій фейл, це фейл мера мого міста. Він сказав лікарю швидкої допомоги накласти на себе руки після засідання по бюджету, і це було прямо на моїх очах. Жаль, який омив його обличчя, коли він зрозумів, що все це транслюється на Ютубі, щоб місто могло це побачити, був безцінним. Моя історія трохи кривава, але з наполовину щасливим кінцем. У 2020 році я втратив дружину від раку грудей, а у 2023-му наша шестирічна донька померла від лімфоми. Я був у такому жахливому горі, я не можу передати словами. Я бачив лише один вихід. Тож на Різдво минулого року на самоті я вирішив вкоротити собі віку з допомогою мотузки у своїй вітальні. Це все дуже сумно, але виявилося, що я або важу більше, ніж думаю, або не вмію зав'язувати петлі. За кілька секунд висіння мотузка зірвалась зі стелі, і я впав на підлогу. Очевидно, що це абсолютно жахливий і неприємний спогад, але коли я лежав на підлозі, riдаючи кілька секунд, шматки штукатурки зі стелі почали падати вниз і били мене по обличчі. І все, що я зміг робити Далі це сміятися. Те, що я зробив, абсолютно огидно, але коли я думаю про той дощ штукатурки, я відчуваю суміш сміху через те, наскільки безглуздо це виглядало. А також масивний напис на лобі «Я облажався». Одного вечора після теплого душу я вирішила висушити волосся феном, але такий нюанс, там були оголені дроти. Він завжди працював справно, тож я подумала, що з ним все гаразд буде. Так чи інакше, мене вдарило струмом, я опекла руку, і з іншого боку я побачила синю блискавку, яка пронзала мою руку. До речі, у мене більше немає фена. Ох-ох-ох-ох, щось подібне сталося і зі мною. Коли я був дитиною, десь у віці 4 чи 5 років, я знайшов мамин пінцет на журнальному столику. Я подивився на нього, а потім подивився на розетку, що стояла поруч. Я подумав, що, схоже, пазурі пінцета ідеально підійдуть сюди. І так, я це перевірив. Минуло майже 25 років, а я досі чітко пам'ятаю цей момент. Я вставив їх у розетку, і, звичайно, вони підійшли. Ще трохи далі соваю і бзз. Я пам'ятаю, як з розетки вилетіло близько 10 яскравих оранжево-жовтих кульок світла. Вони полетіли в різні боки. І я також пам'ятаю, що відчув електричний імпульс, який пробіг по моїй руці, що змусило мене швидко відсмикнути руку. Світло миттєво вимкнулось, і моя мама вибігла з-за рогу. Вона якраз була в сусідній кімнаті. Якби я не прибрав руку, я впевнений, що вона б побачила щось дуже погане. Я думаю про цю подію час від часу. Час від часу мені здається, що я помер в той день, а все, що було потім, було якимось сном.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Ви що, слухаєте? Божечки, як незручно вийшло. І я прямо крізь сон бачу, як ви ставите мені лайки і підписуєтесь на канал, хто не підписаний. Дуже вам дякую. Я вдарила брата кулаком у горло, розтрощивши йому дихальне горло. Він деякий час пролежав у лікарні, але врешті-решт з ним все добре. Чесно кажучи, я просто наосліп замахнулася, і я могла би легко влучити йому в груди або в голову. Це дуже страшно. Я звільнилася з роботи своєї мрії під час маніакального епізоду в 2019-му. Тоді я посварилася зі своїм босом просто на всю країну. Так чи інакше, через пару місяців, як мені здавалося на той час, але насправді пройшло більше 9 місяців безробіття, до мене нарешті дійшло, що я, бляха, наробила. А я і досі не оговталась після цієї помилки. Біполярне прозріння після манії може бути по-справжньому нестерпним, наче скрізь уламки від вибуху і жодного розуміння того, як це все сталося у твоєму житті. Під час навчання в коледжі я збив свою дівчину на червоне світло перед тим, як заїхати на робочу парковку. Вийшов, запалив сигаретку, затягнувся і подивився ліворуч, а там двоє копів дивилися прямо на мене. У мене серце не те, що в п'яти пішло, воно вискочило з дупи.
Минулої ночі я сильно висякався і почув дуже гучний писк, після чого мій слух зіпсувався. Я сподівався, що просплюсь і все пройде, але ні. Сьогодні вранці я пішов до швидкої допомоги, і так, у мене продірявило барабанну перетинку. Заживе за кілька тижнів, але треба бути обережними, хто міг знати. Передісторія. Я думав, що ця місія буде легкою прогулянкою. Мені дали координати, де в сховищі зберігався важливий пакет, я мав його забрати. Ніяких сюрпризів, жодних складнощів, просте завдання – забрати і повернутися. Я прокрався через темні вулички, обминав патрулі, і все йшло гладко. Здавалося, що це буде одна з тих місій, про які ми завжди сміялися, завдання для новачків. Я дістався до будівлі, де мав забрати пакет, і навіть трохи розслабився. Охоронець пройшов повз, а я тихо відчинив замок і зайшов всередину. Але в той момент, коли я переступив поріг, я почув шум. Мої інстинкти закричали «Біжи!», але замість того, щоб вибігти, я залишився. Я не знав, що це, але був впевнений, що зараз розкриється щось цікаве. І справді, у сховищі я був не один. У кімнаті, в яку я потрапив, вже були люди, і я не очікував зустріти їх тут. Вони також були на завданні, як і я, але з іншими цілями. Все сталося дуже швидко. Стрілянина, кулі свистіли біля вух, і я все ще намагався залишити під контролем ситуацію. Я зорієнтувався, вхопив пакет і вирвався через той самий вхід, не замислюючись. Коли я вже біг через темний коридор, я почув дзвінок. Це був мій керівник, і він запитав: «Ти забрав пакет?» Він запитав це з насмішкою. У цей момент я вже був майже на вулиці, і я почув, як сховище зачинилося. Раптом я зрозумів, що це не той пакет. Я витягнув вміст, і замість документів там були журнали про котів. Моє тіло стало ватним. Вся місія виявилась обманом. Мені не сказали, що це лише частина великої пастки, і все, що я тримав у руках, не мало жодної цінності. Це не була моя місія. Я став частиною чогось більшого, і мене просто використовували. Я став пішаком в чужій грі і мало не помер. Мій фейл стався тоді, коли я дізналась, що не у всіх анус знаходиться в одному місці. До слова, я медсестра, і у моєї пацієнтки був запор, їй потрібен був супозиторій, щоб допомогти їй випорожнитись. Зазвичай ви вставляєте супозиторій в нижню частину щілини, вставляєте в перший ліпший отвір. У майже 100% випадків це працює ідеально. Це не працює ідеально, коли анус пацієнта знаходиться у верхній частині сідничної щілини. Якщо природа вирішила зробити щось вище, ніж зазвичай, тоді пацієнтці в піхву потрапляє супозиторій, який ти маєш витягати. Чиста випадковість. Я розповідала цю історію іншим медсестрам, і ті, хто з них працює досить довго, часто теж мають власні історії про аномально високий анус.
У мене сталася повномасштабна панічна атака через повідомлення, які мій колишній, тодішній чоловік надсилав мені, коли я була на вечірці. Я розмовляла по телефону зі своїм другом, який намагався мене заспокоїти, і він сказав: не відповідай йому зараз, а надішли мені скріншоти, і ми зможемо переглянути, я скажу тобі, що думаю, і ми разом напишемо йому. Так от, можливо, ви вже здогадалися, але я надіслала скріншоти своєму колишньому. Одного разу я так розлютився в суперечці, що розбив кулаком лобове скло автомобіля. В результаті мене висміяли в місцевих кримінальних новинах в інтернеті, що було цілком виправдано. В університеті вночі дуже п'яний я зайшов у темний куток, щоб попісяти. Коли я відливав, я почув кашель і, обернувшись, побачив двох копів. Мені здається, вони там стояли довго. А я просто забув прибрати свій член і перестати пісяти перед тим, як розвернутися. Будучи студентом старших курсів коледжу, я мав виступити на семінарі перед групою аспірантів і професорів. І я нервував, оскільки це був мій перший виступ, але, на щастя, мій науковий керівник пообіцяв мені, що він буде там. Як виявилося, він не прийшов, бо готувався до якоїсь там зустрічі. Тож, після того, як моя доповідь закінчилась, я, дурень, дізнався від когось іншого місце зустрічі, прийшов на неї і зірвав її. Я кричав на нього 5 хвилин поспіль, а потім усівся в кімнаті для переговорів і залишався там до кінця їх зустрічі. Наступного тижня я прийшов до професорів нашої кафедри і зізнався у всьому, що сталося. Один професор змусив нас з керівником виговоритись і вибачитись один перед одним, а інший професор прогулявся зі мною і сказав, що люди порушують свої обіцянки, це частина життя. А так як і я, і керівник були хорошими людьми, він не хотів би, щоб ми сварилися. Я майже не отримав жодних наслідків за цей великий провал, але зміг засвоїти правильні уроки завдяки тому, як мої професори вирішили ситуацію. І якби це був хтось інший, мене б швидше за все відрахували. Дякую кожному, хто додивився до цієї секундочки. А зараз згадайте свій найепічніший провал. Тут і зараз ваша індульгенція. Можливість виговоритись і пропрацювати ситуацію, яка все ще трохи пече. Діліться в коментарях, а також, чи зміг вас переграти чат GPT. Побачим, побачим.